В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Є така жартівлива історія про те, як жінка прийшла до священника і просила його, щоб він помолився, бо кран в хаті протікає вже багато місяців і не може собі з тим якось дати ради. Священник каже, ну, вибачте, але я можу помолитися, але то не по моїй справі, каже, тут вам потрібно сантехніка викликали, і він цей кран поремонтує. Ви знаєте, це такі жартівливі випадки трапляються в житті, але вони справді є. Такий мій добрий приятель, отець Андрій, оповідає зі Львова, що прийшов до нього чоловік, щоб освятити машину. Ну і каже, отче, посвятіть, бо завжди ламається. Каже, отець, я прийшов, каже, але мені здається, що ми вже посвячували колись машину. Так, отче, але вона ламається. Отець каже, скільки машина має років? Та отче вже поза тридцять, говорить. Знаєте, що каже, було би добре, щоб трошки докласти і взяти собі щось трошки іншого. Бо то говорить не до Бога це питання. Це питання до людських рук. Деколи ми в своєму житті хочемо на Бога перекласти якусь таку відповідальність, що Бог абсолютно до того не має жодних справ. Апостол Павло говорить, що людина – це є така єдність душі, тіла і духовного. Отже, він говорить, хай буде ваш дух, душа і тіло непорочні до пришестя Господа Ісуса Христа. Що таке духовне в людині? Духовне – то є щось таке, що кличе до чогось вищого. От кличе воно до любові, кличе воно прощати, терпіти. От те, що хоче піднести людину до якихось висот. А є в людині душевне. Душевне – це є, коли людина, от людина любить таку гарну якусь спокійну музику. Людина любить піти до театру. Людина любить насолодитися чимось таким піднесеним. Кажуть, це душевна людина. Але душевне і духовне, воно є різне.
Душевне воно тільки кличе до духовного, але насправді воно не є духовне. А є ще й тілесне. Людина живе деколи тілесними забаганками або ще чимось. Ну, тобто людина є така триєдність душі, тіла і духа. І часто ми плутаємо. І дуже важливо є, коли ми щось лікуємо, якщо у нас болить тіло, то потрібно лікувати тіло. Якщо душа, то потрібно душу лікувати. А коли дух, то потрібно духа лікувати. Не плутати одне з одним. Ще не так давно, ще в вісімнадцятому столітті, коли людина мала душевну або психічну хворобу, тих людей лікували подеколи електрошоком. А ще гірше, вважали, що душевна хвороба людини, психічне захворювання, то є опануванням диявола. І тому часто тих людей лікували в такий спосіб, щоб їм накидували на шию ланцюга і читали над ними без перестанку псалтиру. І дивувалися подекуди, що людина не уздоровлюється. Хоча тут до Бога воно абсолютно нічого не мало. Сьогодні ми, люди, розуміємо це, що психічна хвороба, вона може бути наслідком тілесної також. Тіло може щось впливати, може бути хворий, впливати на дух, і людина. Це, це, це хвороба людини, її потрібно лікувати. І дуже часто це таке неправильне трактування духовного, воно приводить до нашого такого неправильного духовного розуміння. Бачите, те, що є, ми повинні найперше зробити своє, свою частину, а потім вже підходити до Бога, щоб Бог нам чомусь допоміг. Бо ми дуже часто відповідальність свою перекладаємо на Бога. Те, що ми маємо зробити, Бог за нас має зробити. Знаєте, Бог лінивим не допомагає. Людина має бути, має працювати, щоб щось зробити. Кажуть, що один е, е, командир одного із підрозділів е, в нас на фронті оповідали, що дуже добре його частина завжди є передовою.
І це його підрозділ, він є таким жахом для російських частин. В чому полягає? Каже, що той командир має якусь таку дуже велику силу. Його сила полягає в тому, що перед битвою він завжди йде до своїх хлопців. Він з ними сідає, з ними говорить. Він їх підбадьорює. Він питається, що їм потрібно, чи вони не голодні, чи зброю вони мають. А вже після того, коли він ото все обійде і все перевірить, каже, що він має таку звичку, що він іде до каплиці і там завжди молиться. І ревно просить Божої помочі. Так оповідають його хлопці, що його частина є передовою, має дуже велику силу. Але зауважте, він не йде до Бога і каже: Боже, дай мені так, щоб всі мої перемогли. Але він робить все, що він може, все, що в його силах. І тільки тоді він іде і просить Божої помочі. Не раз ми приходимо до храму Божого, підходимо до священника і говоримо: Отче, моліться за моїх дітей. Не слухаються мої діти. Живуть своїм життям. Буває так. Не в одній сім'ї. Але перше питання. Не покладаймо відразу все на Бога. Поставмо питання, чи ми говоримо зі своїми дітьми? Чи ми цікавимося їхнім життям? Чи ми знаходимо для них якусь пораду, батьківську пораду з досвіду нашого життя? Ділимося нашим досвідом з дітьми. А вже тоді, коли ми зробили все, що ми можемо, чи ми тоді треба йти і просити Бога: Боже, пробач, допоможи. Абсолютно так само буває в сім'ї. Ми деколи просимо, щоб Бог врозумив нам доброго чоловіка, добру жінку. Але чи ми маємо спілкування один з одним? Чи ми сідаємо вечорами? Чи ми можемо знайти оту деколи втрачену, втрачене порозуміння? Це треба робити. Бо Бог за нас цього не зробить.
Це є наш святий обов'язок. Бог є всесильний, але не насильний. Бог ніколи не порушує людської свободи. Він нам дав розум, і цим розумом ми повинні користуватися. Дуже часто закордонні жертводавці, коли допомагають нам в якійсь справі, вони хочуть, щоб ми зробили певну річ. Буде неправильно, коли ми напишемо якогось листа, якесь прохання і скажемо: допоможіть нам, наприклад, збудувати якийсь будинок, дитячий садок чи ще будь-чого. Вони запитаються, а що ви зробили? Якщо ви збудували фундамент, якщо ви витягнули стіни, то вони скажуть: о, добре, ми вам поможемо, наприклад, на вікна, дах перекрити. Але коли ми приходимо до жертводавців і кажемо, от ми задумали, а ви нам дайте, і ми то, і все, все за нас зробіть, то вони скажуть, почекайте, почекайте. Ми так не діємо. Бог так само, Він каже, ні-ні, так не буває. Ти повинен зробити, а я тобі всьому допоможу. Тільки ти повинен своїми руками працювати. Є така приказка, котра, котра говорить, береженого Бог береже. Знаємо. Це не означає, що якщо я кажу, що Бог мене повинен берегти, то я повинен на осліп лізти в будь-яку ситуацію. Я повинен, знаєте, йти собі десь там на полі бою і не боятися, що мене хтось застрелить. Ні, так не має бути. Ти робив все для того, щоби охоронити себе, зберегти своє життя. Береженого Бог береже. Ще кажуть, на Бога надійся, але рук не покладай. Ти повинен працювати. Робити все, що можеш. Бачите, тому люди діляться на дві категорії. Одні люди кажуть, що все залежить від них. Вони ніколи не моляться, вони покладаються на власні м'язи і на власний мозок, розум. І вважають, що все, що вони зробили, то є їхньою заслугою. Подібно як цар Навуходоносор колись проходжувався по своєму палаці, поглядав вдалечінь і говорив: «Оце я».
Оце я здобув все царство, це я здобув землі, всі мені поклоняються. Бог для нього був нічим, і люди були нічим. І тому Бог, щоб його провчити, дав йому таку цікаву хворобу, що він з розуму зійшов. Він почав ходити, як, як звірина, на чотирьох лапах, руки, ноги, і їсти траву. Так було три роки. Після того Бог допустив йому просвітлення розуму. Він повернувся до здоров'я, і від того моменту він казав: «Дякую тобі, Боже, що то я твоєю силою це зробив, що то ти мені допомагаєш і з тобою можу бути в житті». А є друга категорія людей, котрі покладаються цілковито і у всьому на Бога. Тобто працювати самі не хочуть, не хочуть нічого щось виконувати, якихось Божих заповідей, але Боже, Ти мені це повинен дати. Кран повинен зремонтуватися, машина повинна не ламатися, і все має бути так, як я тобі кажу, Господи. Бачите, то дуже небезпечно з такими людьми, бо ті люди завжди мають свої плани на життя. І коли їхні плани не співпадають із Божими планами, ті люди можуть втратити віру. Як жінка, котра ціле життя була при церкві, співала в хорі, була людиною віруючою. Але коли в старості років вона отримала онкологію, вона почала страшно нарікати на Бога. Як так? Я завжди в хорі співала. Я мала одного чоловіка, в житті йому не зрадила, дітей виховувала. А ти, Боже, дав мені рак? Вмерла без сповіді, вмерла з наріканням на Бога. Не зрозуміла, що Бог не повинен виконувати забаганки людини. Бог має свої плани на життя. І ми повинні прийняти те, що Бог нам дає у житті. Знаєте, колись пам'ятаємо черепаха Тортила, пам'ятаємо свого дитинства, знаєте, як вона казала, що в житті потріб-, коли в житті потрібно битися, то треба битися.
Коли потрібно будувати, то буду, то будувати. Коли хворіти, то лікуйся. А коли терпіти, то терпи. Тобто ми повинні навчитися приймати і жити тим. Бог за нас не зробить нічого. Знаєте, кажуть про одного нашого гетьмана, що коли він ішов, знову ж таки, перед боєм, він мав таку звичку. Знаєте, колись кінь, кінь то була зброя. Без коня, знаєте, хто мав добрі коні, той перемагав. І він ходив і провіряв, чи був фураж, силос для коней. І ось, каже, одного разу він прийшов, а там не було силосу, не було що їсти. І так кожен із тих полководців завжди на когось нижчого, що той не зробив, а той не постарався, а той не подбав. І каже, що він всіх зняв із своїх посад. І сказав їм такі цікаві слова. Запам'ятайте, говорить їм, Бог не конюх, і Він не буде годувати ваших коней. Він дав вам руки і ноги. Ви не здатні, щоб нести військову службу. Дорогі у Христі браття і сестри, коли нам в житті є щось так або не так, нам треба завжди подивитися, що я зробив для того, щоб це змінити. Чим я приклався? Чи якщо я хворий, чи я обійшов всіх лікарів? Чи я зробив все? Чи я просив Бога, щоб Бог мені послав мудрого лікаря? Коли я щось не маю, чи я то все зробив, то, що я міг зробити? І коли я все це зробив, і більше я нічого не можу зробити, тоді потрібно прийти до Бога і сказати: Господи, ось твій слуга, я все зробив, більше не можу нічого зробити. Тоді Бог приходить у великому чуді, тоді Бог навертає дітей, тоді Бог робить чудо в сім'ї. Тоді Бог настільки стає великий, що Він каже: я ніколи вас не залишу сиротами. Я завжди буду з вами. Все в житті вам направлю. Тому візьмімо собі оцю таку думку. Зробімо все, що можемо, а тоді віддаймо в руки Божі. І направду побачимо, який Бог є великий. Амінь. Христос воскрес!